Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, вдень через обстріл Тягинки поранені двоє людей – сорокадворічна жінка та тридцятивосьмирічний чоловік. Також близько одинадцятої тридцять армія Р Ф обстріляла будинок у Білозерці, поранений ще один чоловік. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові чотирнадцять разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Садовому, Молодіжному, Придніпровському, Комишанах та Антонівці. По обласному центру армія Р Ф випустила шістнадцять снарядів. Вночі поцілили по адмінбудівлі поліції. Двоє поліцейських отримали контузію. Від вибухової хвилі у розташованих поблизу багатоповерхівках, будівлях школи та суду пошкоджені вікна. За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, також вночі російські військові обстрілювали і Білозерку, атакували минулої доби і населені пункти трьох територіальних громад Бериславського району.
Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по місту Берислав, село Новий Берислав, Зміївка, Червоний Маяк та Республіканці. В результаті авіаційних обстрілів пошкоджень зазнав гуртожиток освітнього закладу, пункт незламності, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Крім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, ворог наніс удари по місту Берислав, в результаті чого було пошкоджено приміщення гуманітарного штабу та житловий будинок. На жаль, за останню добу п'ятдесятичотирирічна жінка отримала поранення в місті Берислав. Їй було надано всю необхідну медичну допомогу. Зараз її життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Минулої доби внаслідок російських обстрілів отримали поранення двоє чоловіків, говорить Олександр Толоконніков.
Один чоловік в Інгульці, шпиталізований в Херсонську лікарню. І також ще один в Бериславі внаслідок скиду вибухового пристрою з дрону отримав скалкові поранення, також шпиталізований.
Протягом минулої доби, за інформацією Де Ес Ен Ес області, через обстріли виникли чотири пожежі. Три з них ліквідували білозерські рятувальники. Горіли будинок, господарчі споруди та квартира. Ще одну пожежу, де загорівся автомобіль та скирта соломи, рятувальники загасили у Бериславському районі. Загалом минулої доби російські військові дев'яносто дев'ять разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили п'ятсот вісімдесят один снаряд з різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.